Зазвичай люди згадують про Бога, коли сталася якась біда або горе. Наприклад, на похороні кажуть «Царство тобі небесне». Але коли в житті людини все добре, то вона ніколи не згадує про Царство Небесне і про волю Божу. Ісус розповідав історію про багача і Лазаря. Багач потрапив у пекло, а Лазар на лоно Авраамове. Труна, на яку ми дивимося під час похоронів, це просто труна, і тіло просто оболонка. Справжні ми йдемо до пекла або до раю. Багач питав Авраама, що потрібно для того, щоб його рідні не потрапили до пекла. Авраам сказав, що потрібно слухати Мойсея і пророків. Мойсей і пророки навчали трьом речам – любити Бога, любити ближнього і вірувати в Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою». Це найбільша й найперша заповідь, а друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Амінь.